Віталій любителі шахів грає проти Каролекс. Венесуела, рейтинг 1865. Староіндієчка. Круто! Да це ж круто. Лінію H нам треба відкрити, чувачі. Щоб було чисто. Так. Далі ідея розміняти слонів білопольних. Далі по лінії H4, H5. Хоча можна зразу H4, H5. Yeah, yes. Так. Не знаю, ферзь H4 може, отримаєш G5. Здасишся. Це правильно, да. Це все правильно. Це все правильно. Так, ну я не дергаюсь, іду просто H5. Він G5, а ми A6. Ні, тоді ми спочатку візьмемо, а потім H5. А він G5. Ні, тепер що він хоче від нас? Не знаю, взяв просто. Взяв просто. На D6 може візьму, може не візьму. А, він хоче пішачка з'їсти. Я поняв. Так.
Так. Так. Хоче тут шахувати мені, да? Вічні шахи якісь буде шукати. Ну добре, король B1 я зіграю. Профілактику зроблю, щоб зараз все не споганити. Далі, не знаю, на d6 може і не буду, бо про h5 зразу зіграю. Да і все. Чи він коня виведе? Ні, він сюди йде. Не знаю, сюди я просто коня веду далі. Правильно? Правильно. І h5. Потім відкриваю лінію, і тура сама ставить мат. Може й не мат. Може напівмат. Напівшо. H5. Якість я б хотів би, звісно, віддати, але тут буде якийсь Е1 шах і буде. Пішаком. Не знаю, треба так, треба пішаком бити. В чому ідея? Не знаю. Ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту. Так, ну мені треба напасти на пішачка цього, наприклад, якось. G6 під удар, він сюди, ми сюди. Він сюди, ми сюди, він якось так. Так. Ну давай. Просто пішака хочу з'їсти. Якщо ні, то сюди піду. Тебе ж тура ще буде зависати. А, є такий хід прозівав. Тут ще якісь шахи зараз. Один хід не побачив.
Віддати слона тобі. Чи турою взяти тут візьмеш. Коня треба якось. Тут я б'ю. Ну, взагалі ідея тут, звісно, взяти. Може, турою взяти. Він буде шахувати, да? Ой так. Пішаком, мабуть, візьмемо. Щоб шах, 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 мат. Коня віддав. Ой, бог ти мій. Відкриємо лінію одну. Тут good game well played. Мат. Не втік від нас король. 74 на 65. Весела стара індійка, да? Нормальний хід, неточність просто. Прям здивував мене суперник своїм h5. Кінь F5. Тура G1. І по лінії G, H. Красива жертва коня. Не підняв. Да, я знаю про такі ходи на кінь F5. Типові для таких закритих позицій, коли різносторонні рокіровочки, або король навіть в центрі у білих. Але вирішив пограти ось. Якщо можна відкрити лінію H, то чому б її не відкрити? Так. 5, 5. Ну, радий, що я підняв цей хід F5. Коня тільки віддав. F6. Красиво. Ферзь F5, ферзь F7. І з'їли просто. Чи навіть конем, да. Красиво. Могло бути. Ну, було також непогано. Тут він трохи помилився. Це вже скидка така собі. Не така сильна, як до цього могла бути. Так, ну тут уже по відкритим лініям ми дістали королевича.